Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у Supermarket Simulator. Давайте це все закриємо. Так, замовимо борошно і купимо. Все. От, нам його привезли в такій коробочці. Давайте. Ага, давайте складемо. О. Ну, якщо воно коштувало 0,92, давайте підвищимо десь до 1.00. Думаю, це окей, того варто. І відкрию. Так, ну нібито, не знаю, тут якось непогано, є тут вимикач світла. До речі, відгорнути тут не можу, ми не подивимося на нас. Ну, подобається? Так, йому подобається. Давай, неси мені до каси. Так. Нам треба 1,50. Окей. Дякую. Так. Карточкою 3 гривні. Ой. Давайте 3.000. Окей, чуть 300 гривень не сказала. Так, з карточкою з вас буде 2 гривеньки. До речі, дуже... Ой, доларів. До речі, це досить непогано за муку ціна 40 гривень. Давайте. Навіщо ми так багато муки? Так, давайте один цей долар вже випишемо. Все. От, ідеально. Ну, давайте щось замовимо. От у нас є комп'ютер. І що ми можемо замовити? Ну, давайте хліба. Цього. Ну і цього. Давай. Все. Давайте Б закриємо. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, тяжко. О, це, мабуть, це треба нажати. До речі, що тут ще є? Так. Ну, нібито звичайний магазин навіть. Навіть дуже. Але якщо чесно, чому... Чорт. Ай, щось тут не так все з цією грою. Ну ні, я знову сюди зайшла. Фух, могла вийти. Все добре, давайте візьмемо коробки. До речі, їх не кидають тут на землю. Можна дві взяти? Ні. Давайте тут. Їхня ціна буде. Давайте 1.25. В нашому магазині не буде все дуже підвищено. Головне так не збанкрутіти. Давайте макарони більше підвищимо, не знаю. Ой, їх зараз розкуплять. 1.25. Окей. Ой, ні, то вони зараз... Ну, зато...
Давайте тут буде вже 2.00. Отак от, окей. Мені просто цікаво, що буде, якщо я трошки дорожче зроблю. Давай, карточкою 1.25 з тебе. Ок. Угу. Так, 2.50. 1.25. Окей. Ну, всі щось про ВІП говорять. Ого. Добренько, давайте. 2. 2. Так, тут 2, 2, 50. 50 центів тобі, от. Так, давай нам свою покупочку. Ну, ми вже маємо такий, знаєте, невеликий бізнес. Ого. І 25. Ок. Нормальненько так нам платять. Але щось у нас не дуже грошей підвищується. 3 і 10. 50, окей. Ти нам дасть чайові просто? Що нам, по суті, вже дають чайові? Ми ж не гроші забрали, ні? Так. Ой, стерти. Так, нам треба 9.75. Грошики, грошики. Хлібчик, хлібчик, хлібчик. Три хліба, навіщо так багато? Добре, давайте і швиденько дамо. Так. 4 гривні. 1, 2, 3, 4. Окей. Ура, в нашого магазину піднявся рівень. Ну, давайте 3, 3. От. Все, ми все розкупили. От бачите, от мені цікаво, якщо тут можна якісь тут полички купити. От. Можна? Та, за 200, а у нас не вистачає так багато. Ну, давайте, до речі. А, до речі, можемо взяти там, наприклад, дві пачки. Ну, давайте візьмемо цього, цього. Ну, думаю, ще. А, ні, це якесь, знаєте, дороге. Я не хочу його купляти. Давайте цього візьмемо дві пачки. Таких. Ну, і ще борошна. І хліба одну. Думаю, це нам підійде. Давайте. О, що у нас тут? Що ви так неакуратно коробки порозкидали? До речі, дивіться. SnowKitty, в тебе такий гарний супермаркет. Я б хотіла його перезвати, бо мені назва не подобається. Супермаркет, ну хто так його називає?
Ні, close, close. Close, не забігайте, я ще все тут не розклала. Ну, вони набрали того, що в мене взагалі не буде так сенсу. Ми вночі працюємо. Що? Так, давайте подивимося. 52 взяли. Ми дуже мало заробили. Ладно, я думаю, що нам треба набагато більше якось пробувати. Давайте тепер ми будемо на такі малі ціни. Давайте тепер 1.58. Магазин став кращим, подорожчало все, як бачите. Давайте хоча б на $1 піднімемо. 2.00. Ну. Що тут у нас? Давайте тут буде 1.58. Ну, борошно. Ну, так все нормально коштує. Нормально. Це нормальна ціна, люди. Open. Трошки дорогенько, але... Враховуючи те, що було в Єгипті, там десь все так і коштувало. От. Там на аеропорті, бо до мене все коштує, як в аеропорті. Я маю щось заробляти. Так. О боже. Так, 4.00. О, дякую. А це що будемо брати? Так, все, так, все, так, все, так, все. Ну, із тебе 16, а вони навіть не скаржаться на те, що я так багато з них тягну. 74. Це ми насправді багато маємо, так. А ось скільки нам треба? Так, з 5. 25 і 1. От, тримай. 5.58. Мені навіть їх жалко, я точно не задорого їм роблю. Ну, просто розумієте, скільки це долар? Один, це вже багато, це 40 гривень. За це ти можеш купити Netflix. Добре, давайте знижимо трохи ціни. Це close. Але вони купляють. Ну добре, давайте 1.50. Окей. Бо їм ще вже взагалі не подобається. 1. Ну тут було добре, 1 кра... Але давайте просто трошки піднімемо, трошки. 1.50... Ні. 1.60, так. Підняли трошки. І тут хліб. Давайте 1.68. От. Окей. Та-дам. І у нас таке все вже черга. Ну, open. Відкриваємо свій магазинчик, давайте. Швиденько все на базу. Зараз ми вже дуже добре тут працюємо. У нас взагалі буде найкращий магазин. 25, 5, 1, 1, 1. І ще один. Все.
Їм, здається, вже більше це подобається. 9.16. О, то ми можемо продавцем працювати. О, так, і ще одну гривню. І що у нас тут? 5 і 4. Я вважаю, що в мене нормально тут все. Я не хочу, щоб вам щось тут не подобалось. А в мене справді все ідеально. Ну що ж, давайте 7.80. Ну, ідеально. Давайте швиденько борошно беремо. 3, 3, 3, так, не, беремо, так, тобі. О, я не знаю, що мені, якщо чесно, подобається, але мені здається, що вони деколи скаржаться на те, що мені тут в магазині купляти щось задорого. Ну, ви слухайте, в мене початковий бізнес. Я вважаю, що в початковому бізнесі завжди так, але мені здається, що в мене тільки все піднімається. Давай тобі 50 копійок. Угу. Це 2, 2, 2. Ой, це ж не ті гроші. До речі, здається, тут не може працювати той, хто не знає математики. Ну, лише я знаю. Ми так щось довго там пікаємо. Здається, вони взагалі в шоці. 40 і 8. І ще 50. Ой. Маєш. До речі, зараз 16:47. Давайте. Так, ми, до речі, вже багатенько назбирали, вже 161 у нас. Давайте. Що тут у нас в магазинчику? Давайте купимо олію. Так. Ну, що, мабуть, все. Все, все. Ідеально. Давайте. Акуратненько. Як тяжко мені. Ну ні. Мені так тяжко закрити. О. Так, все. Жаль, що не можна просто одразу два носити. Тут таке є взагалі цікавенько. Ні, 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 ні. Та що ж таке? Буде тут тепер вона коштувати в мене 4.50. Давай швиденько підвищуємо. Це навіть непогана ціна. Давайте close it, поки я тут той несу все, бо вони мене лякають. Що, берете олійку? До речі, треба. Там. В принципі, нормально. Яка в мене вже черга в магазині? Я не уявляю, як такі продавці сідають, і знаєте, як у тебе черга велетенська така. Я тепер розумію там продавців, вони вже взагалі. Ой, ні.
Все було дуже швидко, та я дуже швидка. От. Мабуть, вони десь взагалі чекають годинами, поки хтось там на калькуляторі порахує чи подумає. От вони кажуть, що я дуже швидка я. Я навіть не дивуюсь. Друзі, не дивуюсь. Не дивуюсь. Дайте я зараз куплю, щоб я... Просто я хочу, щоб в мене весь день закінчився швидко. Щоб ви все тут розкупили, мені дали гарний чек. Щоб я щось заробила ще, бо розумієте? Ну от не заробляю багато я. Не заробляю. Блін, а що таке? Де всі люди? О, open треба було. Чекаємо, поки вони підійдуть до каси. Якийсь хлопчик зайшов. Не знаю. Такого він похожий. Щось у вас всі тут дивні якісь хлопці. Ну, добренько. Стерем це. 6.75. Ну, кого він вам нагадує? Мені... Знаєте, я навіть не можу зрозуміти, кого він. Та ну. 158 заробила. Маю. І багато дуже витратила, до речі. В принципі, так нічого страшного. Працює магазин. Хоча в ньому нічого немає, де все? Я ж так на це все багато витратила. Ну, давайте тоді 4 пачки хліба і 2 пачки цього от. Давайте ще таких жуйок десь. Все. Ось це і закрити хоч би. Так, що у нас тут? Треба порозставляти. Давай хліб сюди. Ще один хліб сюди. Думаю, нам на день вистачить цього. Ще один хліб сюди. Просто подивіться, скільки тут багато коробок цих от. До речі, що ми можемо робити? Ми ще можемо їх продати та кинути. Це теж тут можливо. Ну, то може не будемо кидати наші коробочки. Які жуйки коштують 1,25. Ще борошно давайте покладемо. І все ідеальненько у нас тут влізає. Все. До речі, хто знає, що це за рожева штука, бо я не розумію. Якась у нас пекарня вийшла, дивіться. Усе якимось тими заповнено. Я хочу, до речі, зараз світло виключити, щоб так, типу, працювати. Open. Чи давайте включу, мені більше так подобається. Люди, заходьте, магазин супер, тут все класно. Що тут у нас за рекламки?
Ага. О, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Так, звичайно, я вам все розплачусь. Так буде швидко, як блискавка. 35. 10. Раз, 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 раз. Ну, просто ідеально. Ура, в нашого магазину піднявся level. Давайте. Сімка. Тут у нас крапка 86. Хочу ще одну поличку купити. Правда, щось, як ви бачите, у мене не економиться. 79. Так, що у нас тут? 4 крапка 21. От. Total. Ну, давай 8.25. Окей. Чекай, я маю подивитися, що з цими жуйками, мені здається, вони задешеві. Да, задешеві жуйки. Давайте тоді зробимо їх за 1.60. От, окей. Так буде краще. Боже, що в мене так багато дівчат? О, яка вона мила. Дивіться. Ну, вже вони не милі. Але Хеллоуін сонечко вже пробув. Там десь, ну не знаю, десь місяці вже відтоді пройшло десь 3. Ну, але в принципі шапочка твоя красивенька. Вибач, що довге обслуговування, просто дивлюся тут. І ця мила, дивіться, які в неї тут зачіпки, така, так, краваточка, такі милі очі. І пасує. Пасує, справді вам пасує. Я вам кажу. Давайте таке зробили гарно. Ще давайте 1 цент їй доплатимо. Давайте. Чому в мене немає перекладу на українську? Мені було б тоді зручніше. О, навіть. Ну, в принципі, англійською я знаю, але погано. Хочу більше заробити. Більше, ви чуєте? Більше. 7.54. Так, тримай. Мені треба, коротше, щоб 6, 64. У мене просто взагалі полиці немає, вони капець які дорогі. То взагалі такі полиці робить. Ну, їй треба 39. Давайте. Все акуратненько. 39, 02. Оця дівчинка взагалі молода. Ну, хто скаже, що ця дівчинка не мила? Так, все. 6.48. Ну, ідеально. Щось, я бачу, я заробляю гарно. Бачите? У мене вже підвищуються ціни. Ну, де так було на початку, у мене інші взагалі ціни було, а тепер у мене вони просто шикарні.
Так, давайте, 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 давайте. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Тебе така мала здача. Тримай. До речі, це ми їм платимо здачу. Давайте 45 здачу. 5 і 12. Ок. Netflix, Netflix, ля-ля-ля. Я, до речі, не качаю Netflix, бо моя сестра, наприклад, дуже любить Netflix. Я не знаю чому, але мені не дуже подобається. Не всі про якийсь Netflix говорять. У мене все тут ідеально в цьому магазині. Я не розумію, що їм не подобається. Ну, ви бачили, наскільки я підняла? Мені ж теж треба щось заробляти, люди. 25, 10, 5, 5 і 1. О. До речі, ви замітили, що цей хлопець весь час розплачується грошима? А я не розумію, але чому у вас так багато? Так, 5.04. 1. Ой. 8 здача. А як це можливо? 8, 10, 10 і 2. Так я йому знижку зробила, він так розізлився. Це той самий випадок, коли я просто забула йому додати невеличку ціну, а він вже агриться на мене. Бідні продавці, мені тепер їх жаль. Слухайте, а давайте я це відео назву "Ти більше ніколи не захочеш працювати продавцем". А так. 96? Ні. Ну чому так завжди? Ну чому? Ну чому? Ну чому? І дивіться, все одно не вистачило йому на весь час. Ну, але в мене є вже 225, я можу купити собі нову поличку. Гляньте нову. Бай. 151 економ, 283 витрати. Та нічого страшного, головне, що я купила собі нову поличку. Мабуть, цей день буде з найбільшими витратами, бо я купила цю поличку. Ну, зато більше, що я можу складати. А що у нас тут? Давайте спробуємо це купити. Тіні. Давайте нам не вистачає, тоді. Ну, давайте купимо більш-менше борошна. Дві штучки.
От. Ми мусимо ми заробити зараз. І це обов'язково. Ну, здається, наш бізнес, в принципі, піднявся трохи. Давайте сюди викладемо цей хліб. Сюди викладемо оцю... Це борошно таке? Що? Давайте сюди. Все акуратненько. Давайте, це буде наш останній день, четвертий. Розкупляйте, розкупляйте. Ну, чекаю. Так. Та блін, я знову забула, що тут треба так, 4,50. Вибач, мила дівчинка. От борошно, ваше борошно. Так, 23 долари. Я думала, що в Roblox Roblox. До речі, Roblox, якщо ви не знали, це теж є кошти. Це майже в 3 рази менше, ніж гривні, десь так. Ну, біля того, якщо чесно. 5, 5, 1. Тому що 2700 Robloxів це є наших 90-75 гривень, тому десь майже вам поділити. Треба там рахувати. Ну, але кошти теж є. Тому якщо ви там щось робите за Roblox, ви маєте ще дізнатися, скільки це буде по гривнях. Важливо це є. Щоб справді було як за гривні. 5, 0, 4, давай. Хлібчик, хлібчик, хлібчик. І 5, 0, 4 з тебе. От. Все, ми можемо більше всього купити. Хочу це купити, от. Ну, о, ні, мені не вистачить. Ну, просто в мене олійка на 1 долар дорожче. От. Просто я подумала, що може і такої зробити. Ну, чому би і ні. Давайте розкладемо все. Несемо нашу олійку на полицю. От. Купляйте, купляйте, люди, купляйте. Я чекаю, поки ви прийдете. Мені це дуже важливо. Я так хочу, щоб ви це купили. Тому що мені треба гроші, бо в мене їх дуже мало. У мене тільки 8 доларів. Це справді дуже мало. І 29,00. Так, давай йому 1 долар. Так, 50 копійок, от.
Мені здається, їм всім задорого. Ну, що, вибачте. Зараз ви заплатите мені за це все, я куплю дуже багато чого вам. Все. Окей, ви не злитеся на мене? Окей. У мене, в принципі, такі ціни підвищені, як в мене тут в Польщі в Жабці. Ну, але люди ж приходять, означає, їм все добре, та, люди? От. Магазин вже левелом піднявся. Ідеально. 5.5, 5.50. 4, 4,50. Дякую, дякую, що мені які даєте. Так все, так все. Мені дуже навіть неприємно. Добре, давайте так. І розставимо що це швиденько. От. Сюди це. Сюди це. Заходьте, люди, заходьте. У мене тут дуже все класно. Дуже-дуже-дуже класно. Я вам всім тут раджу. Всім, всім, при всім раджу. Навіщо мені так багато полиць, якщо я мені навіть немає що тут ставити так? Ну, але думаю, через деякий час я розбагатію. Всім це сподобається. Усім, при всім, усім, усім не сподобається. Те, що в мене тут такий класний сервіс. 9.30. Маєш твоє щастя? 3. Ой. 3.20. І давайте 5,50. У мене так швидко оновлюються ці всі гроші. Ну, нібито, от 17 є. Я не хочу, щоб вони ображали, що в мене тут так дорого. Все ж я не можу відкрити свій такий магазин, в якому буде все ідеально. Ай-яй-яй. Давайте, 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 давайте. До речі, я щось не дуже цікавлюся, чому ж їм це все потрібно. Мені здається, що в цьому магазині якісь приховані цілі. Адже ж я тут просто працюю, а тут звідкись появляються ці всі люди, ці всі клони. Я знаю, що в цьому місці щось не так. Не старайтеся від мене це приховати. Я це остаточно знаю.
Так, що у нас тут? Кредит це 6 доларів та 20. Ага. Ну, ідеально, ідеально. Що, ну, а давайте, як я обіцяла, на цьому всім папа. Дуже дякую за перегляд. І нашому магазинчику. Давай, па-па.